Ну і що нам тих 1000 банок? Eve 33v. Ну і закончаться вони через місяць, якщо навіть не скоріше. Ви ж зараз як почуєте, що ми будемо вживані вже не ставити, а тільки отакі новесенькі абсолютно. Всі новесенькі. Оце приїхала сьогоднішня партія 10 пачок. А що нам 10 пачок? 1000 елементів — це ні про що. Навіть на місяць може і не хватить. Крім того, окрім 33-х івіків, нам ще приїдуть партійка така сама по розміру, може ще й більше, може дозакажемо, 35-х елементів. Чому не Samsung, я вам покажу на тому плакаті, де ви всі питалися, де ви його взяли, той плакат заді мене. Або даташити вам покажу, чому ми не хочемо ставити Samsung нові, а вибрали собі 33 і 35 Eve. Крім того, у нас ще є гора полімерів, оце ззаді мене. 1400 штук нам приїхало. Навіть отакі. Я вам говорив, що вже все приїхало. Ось вони. Ви запитували, коли ви вже будете починати робити. Та ми би починали, якби з Китаю вони через 3 дні доходили новою поштою, а так вони 3 місяці їдуть у нас. Тому вже можемо все робити. Значить, по полімерах ви все побачите на сайті в нас. Все повиставляємо, всі розміри. Можете собі купити, якщо вам потрібно. І такі теж можете. Можете самі збирати.